За 2015 рік до Німеччини прибув мільйон біженців. Найбільший потік зареєстрували у вересні, коли Ангела Меркель оголосила про відкриття кордонів. Втім, країна залишається осередком політичної виваженості та стабільності. Перед біженцями відкривають двері радше радісно, без лімітів. Але в демократичній Німеччині солідарність не є безумовною. Братерський до партії Меркель правоцентристський Християнсько-соціальний союз попросив запровадити верхню межу кількості шукачів притулку у 200 тисяч осіб на рік. Меркель ідею розкритикувала.
Der Bezahlbarkeit.
Потому країну сколихнули чотири атаки поспіль. Три з них були скоєні втікачами зі Сходу, причому двом з виконавців приписують зв'язки з ІДІЛ. 17-річний афганець оприлюднив відео, в якому приписав себе до солдатів халіфату та анонсував атаку 18 липня. У поїзді поблизу міста Вюрцбург хлопець, озброєний сокирою та ножем, серйозно поранив 15 осіб. Автором вибуху в місті Ансбах 24 липня став сирієць, котрому відмовили у наданні притулку. Він підірвав себе поблизу концерту під відкритим небом. 12 людей отримали поранення. Такі події тільки підігріли невдоволення політикою Меркель щодо мігрантів. На хвилі страху перед тероризмом ксенофоби та євроскептики починають набирати бали. Правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» захоплює все більше земель федерації. Уряд країни закликав чітко розрізняти мігрантів та терористів, хоча визнав, що ісламісти могли використати неконтрольований потік людей, щоб потрапити до країни. Втім, це ні на йоту не змінило політику канцлера Ангели Меркель.
Terrorismus ist kein neues
Тероризм – не нова проблема, яка з'явилася разом з мігрантською кризою. Але не кожен утікач приїжджає сюди з хорошими намірами. Ми маємо зробити багато кроків задля нашої безпеки. Люди мають право вимагати, аби уряд робив все можливе для гарантування їхньої безпеки.
Tun, um ihre Sicherheit zu gewährleisten.
Втім, політика Меркель вже коштувала їй зниження рейтингу свого Християнсько-демократичного союзу лише за рік до наступних виборів, де вона намагатиметься здобути четвертий мандат канцлера.
Ist um ein Vielfaches besser.